Сьогодні хочу посадити перці та огірки на розсаду. <laughs> Тож ходімо. Я знаю, що перці вже садити пізно, але хто я така, щоб не спробувати. Ось такі я взяла. Сусідка моя дала мені ось таку касету для розсади. Тут десь 100 ячеєк, але я переламую її навпіл та складую одну на одну. Також моя сусідка порадила мені, що на низ цих касет треба покласти хвойні гілочки. Тож я це і роблю. Дуже муторна робота, але якщо воно працює, то я роблю. Сусідка в мене хороша жіночка, тож погано не посовітує. Засипаю землею з теплиці та починаю саджати огірки. Пальцями я роблю углублення та саджаю. Тут всього було 10 насінин. Та й присипаю зверху землею. Перці в мене були заздалегідь замочені в удобренні. Все те ж саме, як і з огірками. І все це діло я поливаю водою, в якої були замочені перці. Також моя сусідка дала мені вже посаджені помідори на розсаду. Сама садила. Я ж кажу, хороша жіночка. Також вона мені дала рослинку тархун, тож я теж її саджаю. Просто руками роблю углублення, наливаю туди води, присипаю землею та теж його зверху поливаю. Він гарно підходить для консервації та, в принципі, йде як спеція. Далі хочу все пролити ось таким ось добривом. Додаю 4 кришечки на 10 літрів. В цьому ж добриві я замочувала і перці. Так мені порадили, і в принципі на добриві так і написано. Поливаю все і хочу вам показати, як виглядає салат, редисочка, така вже соковита. Також нарешті вже сходить кріп та петрушка, та яка в мене вже цибуля на зелень. Все забираю, всю розсаду та йду відносити у хату. Ставлю її в непотрібну нам кімнату в тепле місце і нехай сходить.